Привіт, овни! Рада вас вітати на своєму каналі по ведичній астрології. Сьогодні вас чекає астропрогноз на липень для місячних овнів, ті люди, у кого місяць знаходиться у знакі Овен, та висхідних овнів, ті, у кого асцендент знаходиться у знаці Овен. Почнемо з того, що місяць липень для вас буде такий досить трансформаційний, можна так сказати, тому що початок місяця для деяких овнів буде зі страхами, з напруженням, з переживаннями. У декого можуть бути навіть якісь травми, можуть бути якісь такі певні негаразди, проблемки. Або це може проявитися дійсно на фізичному плані у вигляді якоїсь там, ну, наприклад, порізалися, да, там десь спали, спотикнулися. А у декого це може бути як внутрішнє саме таке напруження, внутрішній конфлікт, підвищений рівень тривожності, якихось страхів. І дійсно в цей час дуже-дуже важливо бути у безпеці, наскільки це можливо. Початок місяця буде, в принципі, таким досить гарячим. Я думаю, що ви все, всі це дізнаєтесь і відчуєте. До речі, це може початися навіть десь з кінця червня. От, і головне не панікувати, да? Все пройде, все буде нормально, все буде класно, ви зможете справитися з усіма проблемами. Дуже сприятливо, наприклад, почати займатися спортом, якщо ви колись давно це хотіли і ніколи, і, і все відкладали цей момент. Дуже класно, можна хоч зараз, можна на початку липня йти займатися. А, можливо, ви захочете піти на масаж, можливо, ви захочете щось там зробити зі своїм обличчям, десь там вколоти, піти до косметолога. А, тема болю, вона може бути проявлена гармонічно, да, тобто ви можете піти і самостійно це скомпенсувати, щоб не було якихось там певних проблем. В принципі, також йде фокус на матеріальному положенні, на певних ситуаціях, де ви, наприклад, хочете витратити гроші просто в нікуди, або, можливо, ви на щось накопичуєте і нарешті купите це в цьому місяці. Може бути таке бажання щось купити в дім, щось таке міленьке, хорошеньке, що, щось, що вас буде дуже радувати, дуже наповнювати, ви будете на це дивитися і кайфувати. Може бути такий момент, що ви захочете кудись поїхати, щось змінити в своєму житті, повністю якось перезагрузитися. Це дуже класно, можливо, можна зробити детокс від гаджетів і абсолютно спокійно прожити цей місяць без якихось там певних проблем. А також в цьому місяці вас чекають, можливо, нові знайомства, якісь такі нові перспективи, які будуть вас спонукати, якось, знаєте, проявляти свою таку, можливо, навіть дещо природу лідера, природу наставника, природу людини, яка там, ну, не знаю, хоче передавати якісь такі певні знання іншим людям. В принципі, до вас може бути прикута увага навіть в цьому місці. Але обережніше з гарячими речами, з електрикою, з усіма всіма моментами, ну, прям максимально тема безпеки має бути у вас прям виражена в цьому місяці. Нікуди не ліземо, все буде нормально.
Також у нас з кінця червня починає ретроградити Сатурн, і Сатурн у вас буде давати перегляд по одинадцятому будинку гороскопу, тобто ваші амбіції, до чого ви взагалі йдете, що ви взагалі хочете. Перегляд – це значить те, що зараз у вас буде такий момент, коли ви захочете зрозуміти, а чи дійсно я, ну, наприклад, да, там, масштабна особистість, чи дійсно для мене важливі ті люди, які поруч зі мною, чи дійсно я хочу так працювати, можливо, хочу зробити якийсь свій бізнес, якийсь свій проєкт, можливо, люди в соціальних мережах мене бісять, і я взагалі не хочу там вести цей блог, або навпаки, я хочу вести цей блог. Одинадцятий будинок гороскопу також у нас пов'язаний зі старшими родичами, братами та сестрами, старшими, можливо, будуть перегляд, буде перегляд стосунків саме з ними. От Сатурн може давати якісь убитки в плані ведення бізнесу, тому в плані вкладень важливо бути обережніше. Друга половина місяця вона буде більше вас фокусувати саме на матеріальних темах, тому звертати на це увагу, можливі спонтанні витрати якісь, можливі витрати на машину, ремонти якісь, ну щось такого плану майнового, можливо, щось пов'язане з нерухомістю. От, ну і в принципі для деяких навпаки це будуть класні можливості в роботі, якщо ви готові взяти за це відповідальність і підтопити вперед. Гарного вам місяця, дорогі овни, нагадаю, висхідні або місячні овні, овни. І чекаю вас у серпні місяці.